Друзі, доброго дня! Ви знову на моєму каналі. Мене звуть Андрій, я проживаю в місті Борисполі, це 18 км від міста Києва. Займаємося ми тим, що доставляємо класні машини із Німеччини, а також Бельгії і Голландії. Друзі, в цьому відео подивіться, як Надія Михайлівна от недавно була в Німеччині, і вона зробила огляди класних авто. І такі авто ми можемо вам купити, доставити, друзі, за 5-6 днів. Всього лиш навсього. Зразу поставити вам на облік, зробити першу реєстрацію. Ми робимо все під ключ, друзі, вам вже не потрібно заморачуватись. І як замовити нам авто в декілька словах. Ви бачите класний, цікавий варіант, мені телефонуєте, пишете на Viber, Telegram, WhatsApp, мій номер є на каналі. В принципі, питайте і по вартості, як зорієнтуватися, можете зорієнтуватись по сайту Авторіо або мені писати, замовляєте авто. Як замовити? Можна мінімальну вартість отримати по нашим послугам, якщо ви даєте повну суму на купівлю авто з ПДВ, друзі, ну ми допомагаємо його потім повертати безкоштовно. А також, друзі, якщо ви не хочете заморачуватись з ПДВ, 20% від фактичної вартості авто можна давати мені налічними в руки, це може бути долари або євро. Завжди ми орієнтуємося на євро, тому що машина купується в Європі, но валюту беремо любу, долари, євро, гривні, або скидувати на карту завдаток. Це теж можливо, якщо ви живете далеко і не хочете декілька разів до мене приїжджати. Додивіться до кінця, і тут будуть цікаві пропозиції для купівлі в Україну. Доставляємо за 5 днів. Через 2 тижні ми їдемо по справах в Німеччину, і тому, кому потрібно, можете з нами поїхати, і ми вам безпосередньо на площадці або на декількох площадках, або по всій Німеччині виберемо вам класне, якісне авто. Друзі, а також можу я вам особисто вибрати автівку безпосередньо в Німеччині, знімати відео з площадки, показувати вам авто, підключати комп'ютер, там, перевіряти все там детально, детально і дуже детально. Так що замовляйте, і буде живий вибір, живий огляд. Все так, як ви любите. Через 2 тижні, друзі, ми будемо з Надією в Німеччині.
І, дорогі друзі, Skoda Octavia A7 Facelift. Ну, тільки подивіться, яка оптика. Skoda Octavia 2.0, комплектація Style, навігація LED панорама, 172 тисячі пробігу 2017 року. Ось така автівка всередині в машині. В такому чорному кольорі. Чорний металік. Це не просто чорний, це чорний металік. З хром-пакетом, будь ласка. Релінги пофарбовані в колір кузова. Тут є панорама. Класні такі диски. Зірочки. Бомбезна шкода. Дуже багато цікавих автівок. Так, Ford C-Max. А що у нас там є ще? А у нас ще є Ford Kuga. Зараз підійдемо. Дорогі друзі, ціни тут не пишуть. Тут на листівках тільки вказані номери автівки. Ціни треба узнавати саме у продавця. Тому ціни ми будемо старатись вам писати, викладати на нашому відео і вже під ключ. А тепер я вам презентую Ford Kuga ось такою дуже гарною оптикою. Такий красень на великих 17 дисках з великим кліренсом. Ось так виглядає в салоні. Має 90 тисяч пробігу, майже нове авто 2018 року, дизель 1,5, комплектація Cool and Connect. Також має навігацію. Чистенький, я вам хочу сказати, на перший вигляд дуже файне авто. А також презентую вам Ford Galaxy. Великий сімейний мінівен. Просто величезний. Є датчики сліпих зон. Хороша комплектація. Але щось має на кузові якісь трошки дефекти. Бачите? Не фарбований, напевне, тому що показують так, як є. Як воно продається, нічого не скривається. 165 тисяч кілометрів, 2017 рік, комплектація Titanium, двигун 1,6, дизель. Ось так виглядає усередині, на механіці і з безключовим доступом. Отакий гарний автомобіль. Будь ласка. Якщо вам подобаються такі автомобілі чи якісь інші мінівени, наприклад, такі як Seat, Opel, Renault, будь ласка, звертайтеся. Є дуже велика база. Можемо вам запропонувати таке авто. Тут гарна, до речі, оптика. І має авто 132 тисячі кілометраж 2017 року, дизель, двигун 2.0, є навігація, ксенон і комплектація 4 Drive.
Так, безключового доступу немає. Але є ось такий значок. Дивіться. Дуже щось тут таке цікава комплектація. Гарні диски, дуже гарні. І прям великий мінівен, прям здоровий. І дверцята будуть відчинятися, він зараз закритий і відчинятися як на мінівенах. Роздвіжні дверцята. І теж є датчики сліпих зон. От така автівка. Будь ласка. Skoda Superb. Такий гарний колір. Ну просто дуже гарний. Такий коричневий. Ага. Оптика ксенон. Skoda Superb комбі. В універсалі. Двигун 2.0, навігація. Безключовий доступ. 91 тисяча пробігу. Дорогі друзі, це новий автомобіль. 2018, 100% 2018 рік. Кожаний салон, DSG 7 ступенів. Дивіться, який екран. Ну, просто luxury. Дуже класна Superb. В хром-пакеті. На таких просто незвичайних дисках. Подивіться. З безключовим доступом. Презентую до вашої уваги Skoda Karoq з дуже крутою оптикою. Це ксенон чи повний LED. Авто має 95 тисяч пробігу, 2018 рік, 1,5 двигун дизель, комплектація Ambition, навігація, LED оптика, безключовий доступ, камера огляду заднього руху. 2018 рік, дизель, шкіряне сидіння, автомат DSG, робот. Великий екран мультимедіа. Просто подивіться. Ну, luxury, ну дуже добре, дуже гарно виглядає це авто. І я більш ніж впевнена, що тут є усі датчики. Датчики дождю, датчики світла, датчики руху, також датчики сліпих зон. Будь ласка, це авто повністю окомплектоване. Ось так виглядають такі дуже гарні диски. Диски 17.
Дорогі друзі, презентую вашій увагі ось така Шкода Octavia 2018 року на металевих дисках, але має DSG, мультируль, невеликий екран мультимедіа, але сенсорний. От в такому стані, цілий кузов, доглянутий, гарний колір. Будь ласка. І тут, здається, і тут у цього автомобіля ще невеликий пробіг. Зараз розкажу. Ось така вона всередині. 167 тисяч пробігу, 2018 рок, 1,6 дизель.